Доброго дня! Вас вітає компанія FRENDT. Я являюся менеджером з продажу, мене звати Богдан. Ми працюємо у сфері сільського господарства, а саме у галузі точного землеробства. Головним завданням було швидко генерувати ліди і не витрачати на це дуже багато часу. Розглядались варіанти як SMS, але це вже не актуально на даний момент, та Viber. Вирішили спробувати варіант саме вашого боту прозвону, так як побачили, що бот може прозвонити 1000 контактів за один день, як при цьому менеджер може прозвонити максимум 100 контактів за один день. Того ж всього, ваш бот працює по холодній базі. Бот допомагає у спілкуванні з клієнтами. Коли бот знаходить якийсь зацікавлений лід, тоді вже менеджер, справжня людина, перезвонює до нього і виявляє потребу, що потрібно людині. Враження від співпраці з вами дуже позитивні. Ми рекомендуємо всім скористатися вашим сервісом і будемо користуватися, працювати з вами далі.